Дуже цікавий об'єкт будемо брати в роботу. Я от чесно скажу, я такого ще не бачив. Щоб не їздити на попередній огляд, попросив замовника скинути відео, що там треба зробити. Подивіться його і почути вашу думку, що там краще робити.
Нам тут проводили от три фази, я не знаю, чи воно тут все правильно підключено. Зараз вам покажу. Тут отак все тут наробили. Отут оцей щиток. Отак. Я не знаю, чи тут все правильно воно підключено в плані три фази. Бо він якось казав, на котел йде одна чи дві, а сюди тільки дві. Ось. Отут треба якось нам розетку, бо тут має бути бойлер. Ось. Що ви тут подивились, чи все правильно. І йду на другий поверх. І отут цей насос теж якось його кудись підключити. А тут нам паяли, бо відрізали кабеля. Я хотів подивитись, чи, що ви сказали, чи все тут так спаяли, чи не так. Ось і так. Все, щоб нам перепровірили.